Вітаю, любі мої, з вами Галина PRIGRIZ, і в мене нічого зайвого на столі, окрім як клубок ниток і гачок номер п'ять. Хто хоче дуже-дуже швидко, комусь на подарунок, можливо, чи для подарунку, для будь-яких випадків життя, швидко-швидко хоче зв'язати шапку. Майстер-клас, гачок, нитка може бути будь-яка, в одне складення, в два складення, якщо тоньше, ніж у мене. А у мене балка меріно, і я продовжую у кільце, дві петлі піднялась, і сюди ж пров'язую ще п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. Один, два, три. Всього повинно бути разом з цими петлями шістнадцять. Всього шістнадцять стовпчиків. Кільце, звісно, я затягую максимально, ось так. А тут я приєднуюсь над першим стовпчиком, ось так. Переходжу під слідуючу петельку, але за дві половинки і ще раз фіксую. Ось такий початок. Продовжую. Другий рядочок. Дві петлі накинула і сюди ж пров'язую ще одного стовпчика з накидом. Під слідуючу петельку за дві половинки, ось так. Один стовпчик і сюди ж ще один стовпчик. Третя петелька за дві половинки і також пров'язую два стовпчики з одним накидом. І так по всьому колу. У результаті в мене вийшов ось такий елемент в'язання. Якщо ось тут у мене було шістнадцять стовпчиків з накидом, я їх удвічі збільшила. шістнадцять і шістнадцять буде тридцять два стовпчики з одним накидом. І приєднуюсь під першого ось цього стовпчика. І знову ж переходжу ще раз під дві половинки. Ось такий елемент в'язання вже готовий. Тепер знову ж дві петельки Сюди додаю стовпчик з накидом, у слідуючу один стовпчик, знову два стовпчики під одну петельку і один стовпчик з накидом. Так пров'язую по колу, розширюючи знову цей рядочок, два стовпчики під одну петельку, чергую з одним стовпчиком під петельку. Ось так. два, один, два, один, два, один. Думаю, все зрозуміло. І так, ось такий елемент у мене вже готовий. Один рядочок, два рядочки, три рядочки. В третьому рядочку було два, один, два, один. Знову ж приєднуюсь, тобто ще збільшую, приєднуюсь за дві половинки петлі, дві петлі піднялась, і сюди ж ще один стовпчик пров'язую. Поруч з петлями підйому. Він слугує завжди стовпчиком. І тепер слідуючі дві петлі пров'язую по одному стовпчику. Знову ж, з музикою цікавіше. Два стовпчики під одну петельку і два стовпчики по одному. Тобто два, один, один. Ще раз. Два стовпчики під одну петельку, один і один. І знову два стовпчики під одну петельку. Так продовжую пров'язувати повністю по колу до цього місця. два, один, один. Цей рядочок я дов'язала. У мене виходить зараз один, два, три, чотири рядочки, п'ятнадцять сантиметрів. Я додаю ще одного рядочка розширення, тому що шапочка для дорослих. І приєднуюсь. В цьому рядочку буду робити ще раз розширення, і воно вже буде два стовпчика з одним накидом і один два, три стовпчики по одному. Ще раз, два стовпчики під одну петельку, стовпчики з накидами, другий стовпчик з накидом. Тобто ось два, один, два, три. Два стовпчики знову під одну петлю і один, два, три. І продовжую так пров'язувати по всьому колу. два і три по одному. Так до кінця рядочка. Я завершила цього рядочка, тобто один, два, три, чотири, п'ятого рядочка. І для дорослої людини сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Ось. Щоб рівненько і гарненько, бачите, вісімнадцять сантиметрів. Що я роблю далі? Дно шапки готове, або маківка, хто як називає. За рахунок того, що воно кругленьке, я його денцем називаю. І ось так переходжу, але переходжу не під петельку, а між стовпчиками. Сюди накидую і переходжу, пров'язую на півстовпчик. Тобто на півстовпчик з накидом накинула і між стовпчиками. Накинула між стовпчиками. Накинула між стовпчиками і так по всьому рядочку. Накинула між стовпчиками, накинула між стовпчиками. Ось такий рядочок повинен у вас виходити. Розширень більше немає. Наголошую, шапочка для дорослої людини. На голову п'ятдесят два, п'ятдесят чотири і більше. Все ж залежить ще дуже важливо від вашої щільності гачкування і від вашої пряжі. Пров'язала цей рядочок на півстовпчики. І тепер що я роблю? Ось крайній напівстовпчик пров'язала. Це перший стовпчик цього рядочка. І бачите, якось тут виходить також косичка. Коли пров'язуєте на півстовпчики, начебто косичка з двох боків. Ось і ось. Що я роблю? Зразу ж з цього місця накинула і ці дві половинки петлі не чіпаю, а за ось ту, начебто третю півпетельку підхопила і пров'язала. Накинула за задню, тобто я петлю цілу залишаю перед роботою повністю.
Ще раз накинула, ось так підхопила і пров'язала напівстовпчик. Підхопила, пров'язала, підхопила або накинула і за ось цю петельку. Ось петля попереду, а я за цю половинку і пров'язала. Утворюється ось такий рядочок, начебто ланцюжок із петель перед роботою. Думаю, це дуже добре видно, але ж ви бачите, як зразу появляється вже інший, інше гачкування або інший спосіб гачкування. Так, продовжую цей рядочок пров'язувати повністю по колу. Нагадую, для великого розміру до шістдесятого, тому що п'ятдесят два це вже підліток, це вже навіть не дитяче. Тут повинно бути сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Для менших, звісно, п'ятнадцять-шістнадцять. Тепер буду показувати ще ближче, щоб було зрозуміліше. Тобто я два рядочки пров'язала, ось він, початок рядочка. Надіюсь, дуже добре видно. І що я роблю далі? Пров'язую напівстовпчики. Ось перший рядочок, перша петелька. Я продовжую знову ж по колу. Тобто беззупинно я ось таким чином напівстовпчиками повністю пров'язую стільки рядочків, скільки мені необхідно на висоту шапочки. Із стовпчиків з одним накидом я перейшла на ось таке спіральне гачкування. Тобто, ви бачите, у мене вже третій рядочок, ось один, два, вже формується третій рядочок. Повністю пров'язую по колу. Ще декілька рядочків пров'яжу так, щоб ви бачили чітко. Це вже висота шапочки. Ось моє денце. І це вже, бачите, пішла висота шапочки. Думаю, це дуже добре видно. Ось, це вже висота шапочки моєї. Ось таке поперечне або <clears throat> спіральне Гачкування чи в'язання гачком, хто як називає. Тобто без будь-яких змін. Я весь час танцюю гачком по колу, по колу, по колу. Ще раз ось так накинула і за задню половинку петлі. Так само, як перший рядочок. Ось за задню, тобто ця петля перед гачком. І по колу, і по колу, і так повністю на всю висоту шапочки. Це вирішуєте ви, скільки вам рядочків. Ось після донишка вже оце у мене висота. Тобто один, два, три, чотири, п'ятий рядочок я вже танцюю. Якось так. Повністю по колу на всю висоту шапочки. Якщо ви хочете, щоб вона закривала ваші вушка, ви можете завжди приміряти до себе. І так само денце, ще раз нагадаю, п'ятдесят другий по окружності це вже теж доросла шапка. Інколи може навіть вважатись дитяча з таким розміром. Але після п'ятдесят другого це буде сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. До або на п'ятдесят другий це буде п'ятнадцять. У всякому випадку у цій моделі. І так, любі мої, по спіралі або по колу, <clears throat> без будь-яких змін, на півстовпчики, по колу, по колу, по колу, на всю висоту шапочки. От така гарнюня робота у мене вже виходить. І вже добре видно, що моя шапочка ось такої висоти вже набула. Весь час, беззупинно, без змін. Ще раз наголошую, весь час, весь час, тільки напівстовпчики по колу. Ось так, за задню половинку петлі. Нічого не змінюючи абсолютно. Повністю на всю висоту шапочки, скільки вам необхідно. Ось висота шапочки, яку я пров'язала. Ось вона. У мене тут вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять косичок. І обв'язка краю. Обв'язка краю дуже проста. Бачите, ось так я завершую косички, тобто це рядочок завершений, а ось тут уже обв'язаний. Тобто Просто ось такими стовпчиками. З'єднувальні стовпчики по всьому колу шапочки. І шапочка готова. Так, де в мене тут початок? А, ще кілька петель. Все, бачите, ось уже обв'язаний стовпчик. І повністю обв'язала по всьому колу. Тобто ось таке завершення шапочки. І так, отака красунечка, ниточку зашивати я вас не буду вже вчити. Якщо забажаєте, у вас є можливість подивитись інші мої відео. Ось така петелька в петельку, бачите, і ось тут верхушка або верхівка. Всім рівних петель, класного настрою, долучайтесь, доєднуйтесь, завжди щось цікаве.